Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся. Мене звати Олег. У нас сьогодні 25 липня 2004 року. Ну і от таким похмурим дощовим ранком ми вже з вами в лісі. Ну, коли я збирався в ліс, то дощу не було. Дощ був вночі, ну там вже вранці він закінчився. Ну, як завжди, приїхав в ліс, він почався щось. У мене є такий простенький плащик, дішовий такий. Ну, він хоч трошки, дощ не такий уже геть, що там. Ну, такий уміряний грибний дощик. Ну що, кому цікаво, залишайтеся. Ходімо. Ну ось ідемо ми з вами по дорозі, отак, по лісовій дорозі. Подивіться, стільки прямо на дорозі. Ось цей плащ, він шарудить. Вибачайте, що вам воно тріщить, некомфортно може слухати. Може, я його згодом зніму, так як дощу вроді вже такого немає. Десь тут я бачу іще. Ну, буде видно. А, ось тут іще. Комарі. Ось такі у нас тут лисички. До кошика я, звісно, кошик теж закриваю від дощу, щоб туди не каплі не попадали, бо воно потім напитується води. Ну і взагалі. Ось зайшли ми, друзі, в такий ліс. І ось у нас тут, здається, я так думаю, підосичник. Так, підосичник, він же ж красноголовець, він же ж козарик. Як тільки на нього не говорять. Ну, в кожному регіоні, я думаю, ви знаєте. У нас він красноголовець. Ну, по-науковому я вже говорю, підосичник червоний. У нас такий. Зараз ми їх подивимося, але вони будуть чисті.
Так, вони зовсім, дивіться, абсолютно чисті, тому вони йдуть до кошика. Йдуть вони на цю сторону, там будуть у нас лисички, тут будуть у нас такі, щоб їх не змішувати. Це я, звісно, отак роблю. Закриваю від дощу. Ось подивіться, які в нас сироїжки зелені. Просять мене глядачі, щоб я показував. Хоча хто в мене на каналі давно, вони знають, що я їх не збираю, не беру. Ось вони. Здається, гримить. Так, гримить. Ось. Дивіться. Ще. Той уже. Так, це у нас що? Це в нас гриб. Йому вже все. Там воно червоніє, я дивлюся. Красноголовчик, так, він сам, він. Дивіться, який червоний, гарний. Так, викручуємо обережно, так. Ось дивіться, який. Ось дивіться, абсолютно він чистий. Абсолютно. До кошика, звісно. Ось так. Так, а ми йдемо далі. В лісі так темно зробилося. Ну, зараз повністю потемніло, ніби вже вечір. Так, а у нас тут, друзі, отакі лисички попадаються. Ось. Подивіться, скільки тут. Ось. Тільки що такий гарний пройшов дощик, прямо гроза, гриміло. Я вже думав додому їхати. Видно, хмара найшла. І зараз вже заспокоїлось, вроді нормально, дощу немає. Але так, ну, де може з гілля капає, з дерев. Поки що лисички збираємо. А там буде видно.
Ну, ось знову лисички нам такі попадаються. Я думаю, що після цього дощу підуть уже такі рости справжні білі грибочки, такі літні, більш такі до осінніх уже вони вже будуть чисті. Можна буде сушити потім. Так, ось тут у нас. Ось, бачите, стільки. Ось такі у нас лисички. Ми бачимо, що вони всі чистесенькі. Такі. Зараз до кошика їх. Ось так. Я їх прикриваю целофановим мішечком. Ось, щоб на них дощ не попадав. Так, ці в нас будуть окремо, підосичники, а лисички будуть окремо. А ось у нас червоні еті, як же вони, сироїжки. Сироїжки. Червоні. Бачите, які вони тут вже. Ось ще бачимо. В лісі повітря таке свіже після дощу. То ця спека вже так всім надоїла. Дихати не було чим. А зараз добре ходити. А тільки одне погано, що як отак десь заходиш в якусь гущавину, то з гілля, з дерев капає оце. Можна так оброситися. Ну, ось так. Пройдемось тут. Ого, такі лисички теж бачу. Жовтіє щось, да, лисички, бачите. Вони повсюди є. Вони є. Так можна назбирати хоч лисичок. То у нас цей рік такий на лисички багатий.
Ну, ось уже бачите, якісь сироїжки, їм вже все, вже їх отак. Ось лисички. Лисички ми, звісно, візьмемо. Це що у нас? Це вже старі тут, да? Ті вже нехай залишаються. Зараз тут, да. А он ще жовтіє. Теж лисички, бачите. І тут є. І тут такі є. Тут теж. Є. Це такі здорові тут. Подивіться, які здорові. Тут майже, мабуть, ніхто їх тут і не ходив і не збирав. І тут вони біля дороги. З краю я йшов і замітив їх. Побачив. Ось іще. Бачите. Ось іще. Так ось. Є вони тут. Хочу ще раз всім подякувати глядачам. Я це постійно говорю і буду говорити, що дякую за те, що ви підписуєтеся, ставите лайки, пишете свої позитивні коментарі, якісь поради свої даєте. Хоча я знаю, я стараюсь не нагадувати за ці лайки, коментарі, підписки, так як я знаю, що це людей дратує. Коли людям по декілька разів за ролик оце підпишіться, поставте, підпишіться, поставте. Я знаю, що це людей дратує, і я вважаю так, якщо людина схоче, то вона сама поставить лайк і підпишеться, а не схоче, то я ж цим її ніяк не заставлю. Це наоборот тільки людину роздратує і, ну, я сам отак даже навіть, ну, дивлюсь, переглядаю так другі якісь, чесно кажучи, мені це не подобається. Ну, це моє таке мнення.
Що воно набридає оце людям, я так вважаю. Так що якось так. Ну, а так, взагалі-то дякую. Багато цікавого від вас, деякі і поради можна і почути, і це ж таке. Кожного свій якийсь досвід є. Також я ділюся своїми якимись, ну, враженнями, там, якимись случаями там із життя свого. Дощик ще йде. Такий він невеличкий, хмарка надходить, то сильніше, а потім терпімо, як ото кажуть. Зараз я хочу вам показати, ну, ось так у нас в кошику, так як він у мене закритий, я то бачу, що в мене, вам же ж цікаво, скільки ми назбирали. Тут під цю сторону у нас такі червоні підосичники. Тут лисички я стараюся, ну, щоб вони не змішувалися. Ось так. Так я їх закриваю, щоб на них дощ не попадав, і все. Вибачаюся, що ця клійонка шелестить. Вона мені самому якби. Буду старатися геть по мінімуму. Але ж нічого не вдієш. Ось тут тако. Поки що в нас лисички. Та й лисички теж нормально. Ну, тут ще є. Там. О.
Воно й ніби й вияснюється. Але ще так дощик. Ну, дощик потрібний. Я думаю, що вже після цього дощика то вже підуть якісь, може, красноголовчики хоча б. Так щось вони по одному тільки попадаються. Я знаю, що вони, ну, бувало, як ростуть, то нормально так ростуть. Отак кошик зразу назбирував, заходжу, ну, в один таку там посадку, то з одної посадки назбирував повністю кошик. Були такі часи. Ну, дивіться, тут теж лисички у нас такі ростуть. Ось. Ой. Ось тут. Та диви. У нас уже знову гримить. <laughs> Хтось напише мені, що я тобі дома не сидиться по такій погоді. Лазить оце. Бо вже колись писали в тому році, що о, в тебе що їсти немає, що по дощу. <laughs> При чому тут їсти? Тут все в мене є. Це ж така натура. Фу. Такий, бачите, який помішаний, повернутий на цьому лісі, на цих грибах, чи як назвати, я не знаю. От тягне мене до лісу. І все. Когось в кабак тягне, а мене до лісу. Ну і ось, знову лисички, отак іду по дорозі. Йдемо з вами по дорожці такі. Ну, вони, бачите, є, вони ось. Вони повсюди. Ось тут.
Так, це червива. Дощу вже й немає. Так погримлює тільки. І з дерев капає в лісі тихо-тихо. Нема ні вітру, ні нічого. Абсолютно спокійно. Так. Ну ось, друзі, стільки ми з вами назбирали. Я думаю, нам вистачить з головою. Ось так. Три в нас красноголовчика, ну а то майже кошик лисичок. Звісно, я все не знімав, так як ішов дощ, дещо знімав, дещо не знімав. Ну, я думаю, воно ж не цікаво буде одне й те саме, отак показувати ті лисички. Декілька разів зняв, показав вам, як воно. І все. Ну ось і все, друзі. Закінчився наш з вами сьогоднішній похід до лісу. Ну, я прогулянки задоволений. Ось ми бачите, в нас є три підосичника такі червоні, красноголовці, як на них кажуть. Ну і майже кошик лисичок. Ну, хочу всім подякувати, хто був разом зі мною. Дякую всім, хто пише мені гарні коментарі, ставить лайки, підписується. Хочу вам всім побажати, вам і вашим родинам, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!